Наталя Забіла. Настала осінь. Настала осінь, холодом повіяло навкруг, все більш береться золотом зелений ліс та луг. Від вітру коливаються пожовклі дерева, а листя з них зривається і пісеньку співа. Веселі танцюристи ми кружляємо в висоті, листки, листочки, листики, червоні й золоті. Зриваємось ми, зграємось з топольок та беріз, літаємо, кружляємо і падаємо вниз. Та вітром знов піднесені мчимо з височини. Нам радісно, нам весело, нам любо восени. І піснею приваблені листочки на дубках, на вишеньках, на яблуньках шепочуться в садках, хвилюються, шепочуться, ой, як же нудно тут. І нам давно вже хочеться звільнитися від пут. Невже ніхто із прив'язі не схоче нас зірвать, не винесе, не вивезе, не пустить танцювать? Та ви ж ще в зеленому, їм каже вітерець, а в одязі буденному не можна йти в танець. Як вдягнете у вбрання те, червоне й золоте, легкі та вільні станете і теж полетите. Злітає листя зливою і падає німе, вітрець пісні наспівує, а сам все дужче дме.
Дуже дякуємо.